Потренуємось трішки виконувати дії над раціональними числами. І просто щоб додати трішки інтриги, спробуємо перевірити, а значення яких з цих виразів дорівнюють мінус дві третіх. Почнімо, наприклад, з білого. Тут все просто, наші числа додатні, в них однаковий знаменник, тож ми маємо право просто додати чисельники. Отримаємо один плюс п'ять дев'ятих, тобто шість дев'ятих. Ну і ми розуміємо, що це число додатнє, і воно точно невід'ємне. Так, відповідно, оцей вираз не дорівнює мінус дві третіх. До речі, насправді ми могли це помітити одразу, адже обидва наші доданки були додатні, в сумі ми від'ємне не отримаємо ніяк. Погляньмо на жовтий вираз. Тут трішки цікавіше. Адже, по-перше, у нас є від'ємні числа, а по-друге, у них різний знаменник. Для того, щоб їх додати, нам потрібно спершу звести до спільного знаменника. Це не складно, адже спільним знаменником буде шість, вона ділиться і на шість, і на два. Відповідно, мінус одну другу потрібно зверху та знизу домножити на три. Отримаємо, що це те, що і мінус одна шоста плюс мінус три шостих. Ну і ми пам'ятаємо, що коли ми додаємо від'ємне, ми можемо натомість відняти відповідне додатнє. Отримаємо мінус одну шосту і ще мінус три шостих. Тобто заразом це буде мінус чотири шостих. І якщо скоротити на двійку зверху та знизу, отримаємо мінус дві третіх. Тобто цей вираз дійсно має таке значення, як нас запитували. Погляньмо на зелений вираз. Тут у нас множення, і ми множимо дріб на ціле число. Для того, щоб зробити це стандартним методом множення звичайних дробів, ми можемо просто дописати знаменник одиничку до нашого цілого числа, і ми отримаємо от такий вираз. А далі все просто. Мінус на мінус, так, від'ємне на від'ємне дасть додатнє, мінуси скоротять одне одного, і залишиться два в чисельнику, три в знаменнику. Тобто значення цього виразу дві третіх, а не мінус дві третіх. Знову ж таки, ми могли це помітити одразу, адже у нас обидва числа від'ємні, ми їх множимо, відповідно, результат буде додатним числом. Ну і останній вираз. Та, він може виглядати дуже страшно, якийсь страшний чотириповерховий дріб. Однак, якщо пригадати, що насправді дріб – це ж просто ділення, то ми можемо переписати це отак. Можемо сказати, що це мінус одна третя розділити на одну другу.
А коли нам потрібно поділити дроби, то ми можемо натомість взяти і замість дільника дільник зробити множником, однак перевернувши. Ну або ж, іншими словами, замість ділення на дріб можна множити на дріб, обернений до нього. Ну і далі все просто. Від'ємне на додатнє дасть нам від'ємне. В чисельнику буде один на два – два, і в знаменнику три на один – три. Тобто значення цього виразу також мінус дві третіх.